Квітуча краса у металі. У Музеї мистецтв Прикарпаття експонують виставку кованих робіт Ярослава Паньківа. У кожній з них частинка життя майстра. Частина творів, каже митець, вмонтовані в архітектуру чи зроблені на замовлення. Тож на виставці представив те, що залишилось у його майстерні. Серед них і робота «Єдність». Раніше за неї Ярослав Паньків отримав відзнаку на міжнародному ковальському фестивалі в Австрії.
Єдність. З одного шматка я зробив чоловіка і жінку, козака і козачку. Шмат металу, єдність вже є. Єднання також камінь і метал. Камінь австрійський, а метал український. Також єднання. І ще там ця робота, це також воно є досить таки суттєво, в принципі, в людському житті. Чоловік і жінка мають по крилу, але летіти можна тільки з двома. Оце символізація цього, оця робота.
Організувати виставку майстер вирішив не випадково. Її приурочив до власного дня народження та 15-річчя у ремеслі. Роботи Ярослава Паньківа, каже директор музею Василь Романець, популярні не лише в Україні, а й за кордоном.
Як художнику вдалося так пом'яти той метал, створити з цього залізяча такий художній твір і надати йому художнього твору і якоїсь ужитковості, і все там враховано, то це є високе мистецтво.
Переглянути роботи можуть усі охочі. Експозиція працюватиме протягом 2 тижнів. Люся Грибик, Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.